Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Світшот кривавого рота Путіна Лаврова написав: СРСР був посланням, яке американці зрозуміли тільки постфактум. Зрозуміли після того, як мистецтво Трампа укладати угоди Путін зробили face of table радянської дипломатії. Пише Лана Зеркаль, коментуючи останню ситуацію в Україні. Радянська дипломатія десятиліттями відшліфовувала тактику брутального шантажу та тиску. Їхні підходи не змінилися з часів Громико, про яку Генрі Кісінджер говорив: вести з ним переговори, не володіючи всіма деталями проблеми, рівносильно самогубству. Цю тактику легко зрозуміти з цитати самого Громико. Перше: вимагайте все по максимуму і не соромтеся у запитах, вимагайте те, що вам ніколи не належало. Друге: висувайте ультиматуми, погрожуйте війною, не шкодуйте погроз, а як вихід із ситуації пропонуйте переговори. На Заході завжди знайдуться люди, які на це клюнуть. Третє: розпочавши переговори, не поступайтеся ні на крок. Вони самі запропонують вам частину того, що ви просили, але й тоді не погоджуйтеся, витискайте більше, вони на це підуть. Схоже, що саме ця тактика помножила на нуль ультиматуми та погрози Трампа перед світом у прямому ефірі з Аляски. Намагання команди Трампа представити цей грандіозний факап як перемогу тільки додало підсвітлює нездатність сучасного Білого дому переграти Кремль. Така нездатність обумовлена особливостями самого Трампа, який не готується до переговорів і зневажає експертів з будь-яких питань. Крім того, він не любить довгих та нудних перемовин, а його нездатність концентруватися вже давно відома росіянам. Отже, результат зустрічі на Алясці точно має вивчати майбутніми дипломатами, зокрема, як приклад застосування тактики Громико та втрати США стратегічної переваги та інвестованого Трампом політичного капіталу для наших переговорників. Це приклад також мав би стати уроком. Хибної тактики треба просто подивитися в очі. Хоча я сподіваюся, що це вже всім зрозуміло. Так само, як зрозуміло, є необхідність мати позиції з обґрунтуванням на всі безглузді закиди щодо першоджерел конфлікту. Але у цій сталості застосування переговорних тактик також є очевидною, передбачувана росіян. Їхні кліше, методи відомі, хоче ставитися легковажно до них не можна. Основна пастка, в яку і потрапив Трамп, це нав'язана Путіним рамка фрейм у зв'язування з великою угодою про мир, припинення бойових дій, де врахований, за словами Путіна, справедливий баланс європейської та світової безпеки. Таке ув'язування може означати, що завершення війни тепер залежатиме не лише від поступок України, але й від поступок, які Путін розраховує отримати від Заходу. Таким чином він робить Україну заручником вирішення усіх інших своїх занепокоєнь від розширення НАТО до невтручання у політичні процеси в країнах колишньої СРСР. Сюди ж можна додати договір про нерозповсюдження, і тоді він спокійно може затягувати процес переговорів на невизначений час, не зупиняючи бойові дії. Єдине, що вдалося майстру укладання угоди, це утримати від укладання deal і не обговорювати торгівлю, поки не досягнутої домовленості по Україні. Це для нас хороша новина, оскільки Трамп нічим не обмежений і з притаманною йому легкістю може змінювати свої погляди та обіцянки.
Чи змінить Трамп риторику знову після сьогоднішньої зустрічі з європейськими лідерами? Чи зможуть вони його переклячувати та відформатувати фрейм, нав'язаний Путіним? Шанс є. Гадаю, після зустрічі на Алясці вже можна дати Трампу омріяну Нобелівську премію миру, аби він тільки більше не зустрічався з Путіним і погодився продовжити постачання зброї в обмін на чудові європейські чеки. До нас, як і для європейців, це був би найкращий варіант розвитку подій. Вони не будуть проти. Насправді, лідери Ізраїлю Леві Ешколь в 1967-му і Беньямін Нетаньягу у 25-му робили те саме, прислухалися до криків з Білого дому, але вели перемовини на війни по-своєму. Жоден з них при цьому не зруйнував трансатлантичну єдність. Водночас найгіршим варіантом є проведення на цьому етапі тристоронньої зустрічі Зеленського, Трампа та Путіна. Це пастка без виходу, і сподіваюся, що це вже зрозуміло не тільки й мені. Такий формат можливий тільки тоді, коли вже все узгоджено, коли є тексти угод, коли до цього над домовленостями з нашого боку попрацювали об'єднані команди. Переговори з росіянами має вести об'єднана Європа, де в кожного союзника є своє знання, як обходити технології росіян. Щось у нас, щось французів, щось у британців. Це складно уявити, але ще складніше це буде пройти і досягати миру. Миру не на умовах Путіна, а миру, з яким ми зможемо жити і розвивати Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.